Шалом тимчасові жменька серпневих віршів, а можливо, колекція поетичних серпів. Готуйте колосся своєї уваги. Зрізатиму. Лінувався людиною бути. Не всі птахи римуються із небом. Гумор Всевишнього. Від ударів сечі в голову синців не лишається. Вірять брехні, сумніваються в правді щирі українці. Узурпація влади. Єдиний бидлофон. Зе наше все? Да буде світло в кінці тунелю, в келих самотності Бога наллю. Будьмо, будьмо, будьмо. Геній – людина, яка творить у стилі майбутнізм, за що і страждає. Хай станеться світло в кінці тунелю. Псевдоніми на вибір. Андрій Майбутній або Андрій Будучиня, або ж Андрійко Прийдешній. Йому ніщо не заважало стати людиною, окрім ліні. Галюцинаціоналізм, а правдомовець і глупець синоніми: срач, духовне сало, українців. Смачного! Життя не ресторан. Реалізацію не подають на блюді. Напружуйся. Життя це рух до смерти. І війна це знає, як ніхто. Білочки, голки з нитками оранжево-сірими. Гілку до гілки дерева зшивають. Присвячується білочкам, які живуть на деревах навпроти мого вікна. Як фільм дивлюсь, любуюсь ними. Дякусечки всім за увагу. Ряснесеньких благословень. Не лінуйтесь, переглядайте, підписуйтесь на мій канал, якщо є можливість, натхнення і бажання підтримати мою творчість фінансово. Реквізити будуть в описі під відео. Низько кланяюсь. З вами був майже ваш і трішки Божий Andriy Vyklyk. І не забуваймо, все буде світанок. Амінь.